Розкажіть про мету вашого візиту до Поморянської громади.
Ми сьогодні вирішили відвідати нашу громаду, найближче до Золочева. Ми сьогодні були по Поморянах, Ремезівцях, Шпиколосах. Мета яка – почути людей і зрозуміти, як ми можемо їм допомогти. Дуже цікаво, що наші поморяни є дуже гарна, якби, О Т Г, і потрібно об'єднати зусилля з головою громади, з районною владою, з обласною владою і подумати, як створити максимально робочих місць в цій громаді. І є питання різні, є питання щодо церкви, яка знаходиться в Поморянах, є питання щодо пункту здоров'я у селі Шпиколосах, є питання щодо ремезівців. Я думаю, що ми будемо працювати, будемо, зараз маємо ряд питань від голови. І я думаю, що ми разом зможемо зробити все для того, щоб наші поморяни в майбутньому мали дійсно таку суб'єктність в нашому районі, і люди мали дійсно комфортні умови якби, як прожиття в цій громаді.
Сьогодні з робочим візитом відвідав вас голова районної ради. Розкажіть про це.
Сьогодні ми об'їхали, що проїздом, що по зустрічах нашу громаду. Були по Морянах зустрічі, були в Ремезівцях, були зараз в Шпиколосах. Ну, обговорили ми багато питань, таких, яких нам би хотілося вирішити. І частково нам обіцяють допомогти, частково обіцяють посприяти так, звести нас з кимось. Думаю, що щось нам вдасться, щось, я так і думаю, що і не вдасться зробити. Але такі зустрічі потрібні, зустрічі взагалі потрібні і з громадянами, з жителями нашої громади, і з районною владою. І дуже би хотіли, щоб депутати ще до нас Верховної Ради приїздили, не тільки перед виборами, і обласної ради. Всі жителі голосують за обласних депутатів, за районних. Декотрі депутати відвідують, декотрі не відвідують. Хотіли би, щоб вони не тільки відвідували перед виборами, а хотіли, щоб дійсно сприяли, тому що вони мають і зв'язки, і де, де більшість з них має розуміння і знає, де можна звернутися, щоб можна надати якісь чи послуги, чи пораду для того, щоб організувати якусь роботу.
Звертаюсь до районної влади з питанням про вшанування пам'яті блаженного отця Гедеона Григорія Герасима Сироїда. Три ім'я, тому що в нього монаші почесті є. Він десять років відсидів в совєтських таборах, потім у Помор'янах служив тридцять п'ять років. І в часи совєтського свавілля, я так скажу. Сповідав ночами, досвідками, вінчав таємно, своє життя підставляв постійно під небезпеку.
Ну і тут в мене виникла ідея, ще з деякими людьми порадився, от, зокрема, то є голова О Т Г наш добрий приятель, зробити та меморіальну таблицю на вшанування пам'яті отця Григорія.
У нас такою важливою проблемою, з якою зіштовхнулися Шпиколоси, це є закриття нашого пункту здоров'я ФАПу. Село сімсот сорок жителів залишилося без медичної допомоги. Основна маса людей – це є люди, які потребують е, постійно, постійно медичної допомоги. В нас в селі був, працювала на медпункт в селі, кажуть, фельдшер, спеціаліст високої категорії. Люди до неї зверталися, вона дуже чуйно до людей ставилася. І після цього, як закрився медпункт, закрили в зв'язку з реорганізацією, дуже нам було важко привикнути через те, що елементарно поміряти тиск, вколоти укол, ми залишилися без нічого, без медичної допомоги. Тоді почався дуже важкий був рік, ковідний. Це було надзвичайно важко, тому що люди привикли, що завжди тут їх хтось чекав на цьому ФАПі. Двері зачинені, і куди ми тільки не зверталися, розглядали різні варіанти. Це є питання, яке болить Шпиколоси кожен день і повсякчас. І також це є єдине таке важливе питання. І ще питання дороги. Дороги ж потребують, ми потребуємо. Ми її ремонтували своїм коштом, жителі збирали свої, свої сили, свої кошти, ми її ремонтували. Трохи нам це є єдина дорога, яка є через Шпиколоси, і е, ліс нею возять, і жителі користуються. Також ми будемо раді любої, любій допомозі, якби нам допомогли цю дорогу підтримати.